Любі друзі, світлі душі, доброї вам радості! Вітаю вас з Різдвом Христовим і бажаю всім нам миру, щастя, радості, ефективної самореалізації і всім світла і безумовної любові на шляху. І сьогодні, в цей святковий день, я хочу познайомити вас з тим, як можна і слід зустрічати новий 2026 рік. І тим, хто не знає мене, представлюсь, мене звати Марина Романова, я керівниця Центру «Сходження» і каналу на YouTube, який так і називається «Сходження». І є я науковиця, магістр астропсихології, маю науковий ступень доктора психології. Буду рада вам сьогодні розповісти про чарівний 2026 рік, який, до речі, для України є також дуже-дуже проривним і оптимістичним. Чому саме так? Раджу всім подивитися астропрогноз, який я зняла, і вам даю зараз посилання саме на це відео. Отже, як треба зустрічати 2026 рік для того, щоб він був для нас щасливим і ефективним? Що одягнути, що поставити на стіл, але саме головне, що він нам несе і що ми можемо зробити для України. Отже, запрошую вас на демонстрацію екрану, на презентацію, яку я вам підготувала. І перш за все хочу подякувати вам, любі друзі, всім, хто приймав участь у заходах нашого центру, слухачам семінару з холодинаміки, студентам Міжнародної школи астрології «Сходження», учасникам практикуму «Вогняна спіраль» та всім, хто вносив благодійні внески на мою картку, за можливість стати добрими чарівниками і виконати 20 мрій вихованців Денишівського навчально-реабілітаційного центру, дітям-сиротам і дітям з тих сімей, батьки яких позбавлені батьківських прав. Ви знаєте, 20 очей, да, пар очей, 20 сердець у ці дні повірять ось ці добрі справи, які можемо робити кожен з нас. І я так гадаю, що ці діти виростуть також добрими чарівниками. І ви знаєте, що ми впродовж 2025 року регулярно, да, підтримували наших воїнів-захисників і дронами, і зарядками, і іншими, да, потребами, які допомагали нашим воїнам-захисникам подолати певні кризові стани, да, і допомогти їм зберегти своє життя, бути ефективними, але наприкінці саме цього року ми вирішили допомогти нашим діткам. І я так гадаю, що все ж Різдво – це тепло наших сердець і це наше майбутнє, майбутнє України. І для того, щоб ми з вами змогли ще краще використати цю енергію Нового року, я закликаю вас до колективної духовної практики. Ми всі знаємо, що ми задумуємо бажання в новорічну ніч, яка є як продовженням, да, ось цих свят, які ми почали з вами з коляди, з зимового дня сонцестояння, з того, що світло і любов вже відродилися, і ми почали з вами новий річний цикл. І новорічна ніч – це наша колективна календарна енергія, да, вона прив'язана до нашого календаря, який ми впровадили в нашому соціальному житті. І коли ми з вами об'єднуємось у точну фазу, новорічну ніч, а це буває в нашому, да, часовому поясі 31 грудня о 24 години за київським часом, і коли ми уявимо, що ми, коли дійсно, да, переход іде від 31 грудня на 1 січня, що ми, як воїни світла, стоїмо по периметру України, тримаємо всі за руки і уявляємо мирну та країна, яка вже перемогла, яка вже дуже багато зробила в тій боротьбі з темрявою, і що світло перемогло, і ми тепер створюємо мирну, вільну, квітучу, оновлену Україну. Прямо відчуйте на рівні кожної вашої клітиночки, що ви вже живете в цій Україні, які ви щасливі. Відчуйте, да, на кожному вашому відчутті, що ви виконуєте свою місію. І через це дуже комфортне сприйняття і відчуття наповніть енергію світла, любові і волі до добра, самих себе, всіх близьких, які за вашим столом, які не за вашим столом, взагалі всю нашу Україну, землю, до речі, всіх людей. І більше за всього до наших воїнів-захисників. Помолитися за них, будь ласка, назвіть кожного по імені, тих, кого ви знаєте, за збереження їх життя, за те, щоб вони добрими шляхами здобували перемогу, за їх ратні успіхи, за їх здоров'я. І буде дуже добре, якщо ми задонатимо ЗСУ. І вже добре також після ось цієї колективної практики сформувати плани на 2026 рік. І я знаю, що головна наша мрія – це бути добру і миру в Україні. І нехай цей мир буде справедливий, і нехай Україна виборить ось це своє право бути квітучою, вільною, незалежною Україною. І всі ці мрії дійсно можуть здійснитися, ще раз скажу, в 26-му році, тому що саме в 26-му році з'являється, да, народжується нове сонце України. Це ми з вами спонтанізували і в день зимового сонцестояння, зараз під час Різдва, і в новорічну ніч ми також це з вами зробимо. Ну, а чому саме новорічна ніч саме для українців дуже потужна? Справа в тому, що майже кожного року новорічне сонце знаходиться в з'єднанні з потужною планетою Ураном в гороскопі у України. Ось ви бачите в першому кружечку, да, це карта України, вам не треба знати ці символи, але ось цей Уран, подивіться, ось він Уран. Це триєдинство, до речі, він дуже схожий на герб України, це ця зброя Шиви, це ця зброя непереможна, тобто того Бога, тої енергії, яка перемагає темряву і зло. І Україна взяла цей символ для себе, і це цей Уран. І цей Уран у нас і Сонце разом, вони з'єднаються і будуть в королівському градусі в 11 градусі Козорога. Взагалі це буде відбуватися в цьому році з 12:37 дня 31 грудня і буде тривати до 12 години 09 хвилин дня 1 січня. То ви бачите, що якраз буде сама серединка о 12:00, ну о 24:00 31 числа на 00:00 1 січня. Зразу хочу показати, що дуже великі, потужні ось ці будуть вливання, які будуть показувати, що ми можемо здійснити свою мрію, що нам будуть допомагати партнери, до речі, і наша мудрість, підписання документів різних, і хай буде так, але попереджають нас про те, що, на жаль, певні трансформації болючі для України також будуть проходити. Отже, на щось, да, ми повинні бути готові для того, щоб зрозуміти, що на даному етапі, на даному історичному етапі може бути це і необхідним. Що таке королівський градус? Це виділений градус у зодіакальному колі, який відноситься до 13-го знаку Змієносець. Їх всього в році тільки 7. І якщо в гороскопі у людини або України вони є, то саме через них буде програватиметься міф про апокаліпсис нині. Тобто людина або країна буде перебувати під пильною увагою, увагою вищих сил. Народи країн, у гороскопи яких є королівські градуси, мають у житті великі завдання і отже до них пред'являються великі вимоги, тому що вони мають більше можливостей, ніж інші люди. Життя їх стає різноманітнішим, отже, у них і спокус більше, і можливостей оступитися, це також треба враховувати.
Таким людям в цьому житті дано випробуванням щастя. Ніколи не потрібно нарікати на свою долю. Їм вже дано набагато більше за інших, потрібно цінувати своє життя, інакше його відберуть. Отже, наше щастя, любі друзі, це наша рідна земля, це наші традиції, це наша єдність, це наша духовна робота і це чисте устремління до духовної роботи. І ми з вами дійсно проходимо дуже великі випробування, але ми обов'язково подолаємо все. І 11 градус Козерога, як кожен градус, їх всього 7, подивіться, має свою розшифровку. Це градус підприємливості і заповзятливості. Отже, 11 градус Козерога, там, де знаходиться Уран України, і під час Нового року там буде наше сонце, сонце новорічне. Збройна людина їде верхи на леві, під нею скарабей, подивіться, да, це енергія мудрості, зверху чоловіча рука, що стискає залізний скіпетр. Це рішучість і активність. Вказує на того, хто завдяки сили та агресивності допомагає влади над своїми побратимами та утримує її. Тут є певне застереження. Ця людина, гордовита і зарозуміла, змусить оточуючих піднести себе на небувалу висоту, її життя та вплив будуть довгими. Вона схильна до матеріалізму, інколи з презирством ставиться до інших людей. Якщо вона не дозволить світлому початку проникнути собі в душу, то буде покарана силою, з якої зможе зрівнятися лише сталевий брухт. Це символ підприємливості і заповзятливості. Це езотеричний символ через тлумачення Ісидора Космінського. І тут є для нас певні застереження уникати матеріалізму і все ж відкривати свою душу для світла. Це також градус допомоги впливових осіб. Він дає міцне здоров'я, щастя, везіння, успіх і успіх у всьому, що стосується досягнення мети, почесне становище, повне задоволення власного самолюбства, але дається досить пізно, не в молодості, а до кінця життя. Це говорить про те, що все ж ми повинні з вами бути мудрими. Цей кінець життя не завжди буває кінцем життя, а саме коли вибудовується мудрість. Отже, розуміємо, що є тут езотерична інформація зашифрована, попередження для нас, але і велика-велика така вдача, да, нагорода для нас з вами. Отже, формування цілей і мрій саме на цей градус буде дуже-дуже сприятливим, особливо тим, хто проживає в Україні.
Ну, а тепер що приносить нам цей 2026 рік? 2026 рік, як ви знаєте, це рік вогняного червоного коня. Чому саме так? Тому що це взагалі стосується китайської східної астрології, яка використовує знання про енергії стовпа і енергії гілки. І у кожної гілки є свій тотем. От ми зараз з вами ще, до речі, до 17 лютого будемо доживати ще енергію зеленого змія, да, зеленої змії. Це та енергія, яку ми з вами вже знаємо, вона дерев'яна. І, до речі, гілка у неї також була вогняна, але це енергія інська. І в 2026 році, не на самому початку, а саме з 17 лютого. Чому? Тому що східний гороскоп, він живе по місячному циклу, а місячні цикли, вони йдуть на цикли повні молодика. І другий, да, ось так скажемо, друга молодик після зимового сонцестояння, він завжди починає новий цикл. І це якраз новий цикл молодик співпадає в цьому році на 17 лютого. До речі, 17 лютого буде затемнення. Це буде дуже важливий рік і дуже-дуже суттєва дата. Про це ми поговоримо трошки пізніше, але все ж я хочу сказати, що інська енергія змінюється на янську, дерев'яна зелена енергія змінюється на червону енергію вогню, і кінь завжди прив'язаний, так скажемо, да, до енергії вогню як гілки. Що нам приносить цей рік, ми зараз з вами поговоримо. Ну, по-перше, ще хочу сказати, що до 16 лютого у нас ще панує змія, так що з повагою до неї ми повинні також відносити ще в новорічну ніч. Але розуміючи, що 17 лютого 26 року по 5 лютого 27 року вступає енергія Ян, і ми на Новий рік її потенціалізуємо, відкриваємо двері для цієї енергії, але, говорю, поважаємо рік змії. Чому кінь? Ще раз кажу, що тому що це стихія земної гілки, вогонь. Чому він вогняний, червоний? Тому що стихія небесного стовбура – вогонь. Подивіться, подвійний вогонь – це енергія початку. І якщо енергія змії – це трансформується енергія, яка давала певні трансформації, то саме вогонь є ось цим початком дуже активним. До речі, такий рік буває один раз в 60 років, як і всі інші, до речі, такі роки. Але от подвійний вогонь – це дійсно та енергія, яка сама сильна, вона духовна, вона ініціює дії. До речі, ще окреме відео потім зніму ближче до 17 лютого, що це за енергія, але вона дуже сприятлива для певних ініціацій, творчих ініціацій. І так як енергія вогню, вона найсильніша і найперша, вона дійсно починає певний цикл.
Хочу сказати, що ця система Усін за китайським календарем, да, спирається на систему 5 елементів. І ось ці 5 елементів – це вогонь, земля, метал, вода і дерево. І вони завдяки циклам, це є дві системи, є цикли взаємопородження і взаємоподолання. Взаємопородження ми бачимо по стрілочках, ось ви бачите, да, яке можна тлумачити наступним чином. Дерево породжує вогонь, вогонь породжує землю, земля породжує метал, метал породжує воду, вода породжує дерево і так далі. І це позитивна енергія, але є ще й взаємоподолання, коли через самотрансформацію, через вступлення в конфлікт, долучення до конфлікту, ми вирішуємо певні свої задачі. Дивіться, дерево перемагає землю, земля перемагає воду, вода перемагає вогонь, вогонь перемагає метал, метал перемагає дерево. Але нам зараз саме цікаво – це вогонь. Подивіться, вогонь породжує землю, але перемагає метал. Його ж руйнує вода. Бачите? Тепер давайте подивимось на рахунок України. Україна як держава утворилася в 91-му році, і тоді було благословення енергії інського початку, і стихій небесного стовпу металу, і землі як земної гілки. І тому це був рік білої вівці. А тепер давайте подумаємо. Метал, небесний стовп України. Ось він. Він дійсно руйнується вогнем, але і дає певний результат через протистояння. А земля, яка стосується земної гілки України, породжується вогнем земною гілкою року. Пам'ятаємо, що сама дата існування, не рік, а дата існування під керівництвом стихії вогню Ян. І тому саме дата України дуже потужно наповнюється енергією вогню і допомагає здійснити нашу головну мету в рік червоного вогняного коня. Проте через необхідні трансформації. Пам'ятаємо, що все ж вогонь руйнує метал. А тепер, який же колір треба одягнути і який святковий стіл, да, буде в переході на 2026 рік більш сприятливим? Щасливими кольорами прийдешнього року стануть всі вогняні кольори. Червоний і всі його відтінки – бордовий, кораловий, рубіновий, золотий, мідний, помаранчевий, теракотовий, теплий коричневий, бронзовий, бежевий. Взагалі червоний колір – це найголовніший колір для новорічної ночі в будь-який рік. І тому червоний колір так.
До речі, можна також одягнути глибокий зелений смарагдовий колір, який додасть гармонію або якусь деталь можна зелену. І, до речі, ще порадує зеленого дракона і зеленого змії, вибачте, да, який ще не закінчився. Варто сказати і про кольори, які не сподобаються майбутньому символу року. Краще не виймати із шафи речі чорного, коричневого, синього і сірого забарвлення. До свого образу варто додати багато фурнітури, сріблясто-золотаві прикраси. Це можуть бути масивні ланцюжки, довгі сережки, паєтки, страси, яскрава біжутерія, камінці тощо. Ну а тепер святковий стіл. Так як це стихія вогню, дуже добре, якщо на столі будуть свічки. І чим більше, тим краще. Але краще зробити три. Три – це як єдність духа, душі і тіла. І це наша триєдина, да, енергія гербу України. Скатертину краще застелити білого кольору. На святковий стіл краще ставити рибні страви, морепродукти, м'ясо кролика, курку, фрукти, овочі, зелень, рис, корнеплоди, картопля і морква, використовувати імбир, гранат, апельсини і спеції. Популярні варіанти, наприклад, качка з яблуками, індичка з травами, лосось у цитрусовій глазурі, овочеві рагу, салати з яскравими інгредієнтами, закуски типу канапе з лососем та сиром. Краще уникати блюд з м'яса конини, ну розумієте, рік коня, баранини, телятини, а також сала і копченості, тобто їх ми не використовуємо. Сприятливі справи з пряними спеціями, міцний чай, цитрусові ноти. Енергія року повинна спонукати до свободи та легкості, тому не рекомендуються блюда, які закриті, тобто не рекомендуються заливні блюда, голубці, страви тістів, лаваші, фарширована риба. Вдалим рішенням буде рис і плов, наприклад, проте не голубці. Не рекомендується вживати міцні спиртні напої та солодкі ликери. Добре пити вино. Не бажано газовані напої. І пам'ятайте, головний інгредієнт – це ваш добрий настрій і бажання поділитися світлом душі і любов'ю. Через спілкування, через їжу, через ці заходи, які ви влаштовуєте і під час Нового року, і під час кожного дня. Любі друзі, я запрошую вас 3 січня, не дуже далеко від Нового року, але це неділя і це дуже зручно, місто Житомир о 15:00 на короткий семінар-практикум «Вогняна спіраль і велика співоча чаша». Ми взагалі Ритуали про вогняну спіраль робимо тільки на кардинальні точки, але цього року це дуже потужна енергія вогню. І ми зараз повинні очиститись і більше дати енергії на здійснення своїх мрій через енергію вогню. Отже, енергія вогню і велика співоча чаша, в яку ви стаєте і отримуєте зцілюючі енергії, а також працювання з духами стихій дуже допоможуть нам в налаштуванні на енергію нового року. Отже, запрошую вас, будь ласка, запишіться до участі до 2 січня за даним телефоном. Також вас запрошую, любі друзі, на духовну роботу, яка сприятлива в будь-який період і особливо буде сприятлива в 2026 році. Отже, 24-25 січня ми починаємо першу фазу потужного семінару духовного зростання «Холодинаміка». Запрошую вас доєднатися до онлайн-навчання в груповому форматі. Ті, хто хоче індивідуальне заняття, будь ласка, можна починати в будь-який час. Ви бачите, що на групове заняття можна записатися до 21 числа саме записом на такий телефон. Ну і також запрошую вас до школи астрології вже на індивідуальне навчання, а на навчання в групі запрошую вас на наступну осінь. Любі друзі, дуже дякую вам за увагу. Я бажаю, щоб цей вогняний рік, який є роком вогняного коня, який приходить поступово, бачите, він не 1 числа буде, він буде 17 лютого, але ми до нього готуємо і зустрічаємо, закликаємо, тому що ми розуміємо, що це рік великих змін, нового початку. І він дійсно оптимістичний в кінці 26-го року, дай Боже, щоб ми здійснили свою головну мрію. Але тільки наші руки, тільки наші слова, тільки наші задуми можуть цьому сприяти. Отже, єднаймося в новорічну ніч своїми світлими думками. Не забудьте про колективну практику. І я дуже буду вдячна вам за підписку на мій YouTube канал, за вподобайки. Бути миру, бути справедливому миру і добру в Україні. Най буде так. Так вже відбувається завдяки кожному з нас, кожній добрій справі. Любі друзі, обіймаю вас всім серцем і до зустрічі на наступних ефірах. Я, Марина Романова, прощаюся з вами.